У нього було. Я думаю, що в нього була і кубота. Я не готовий вам сказати, поки що є тільки сороковки з примусовою. 7100. Да. Без реверсу. Так. Будь ласка. Коротше, тестять куботу КЛ-30. Вже її вздовж і поперек подивилися. Реально прийшов дуже класний спеціаліст. Я, коротше, теж хочу так знати, як він знає. Він, коротше, ті всі кнопочки то все знає. Тут все датчики на кришку, то все знає чоловік.